Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні ми відвідаємо з вами заплавний ліс однієї з приток Дніпра. Ось ви бачите цю маленьку річечку, а ми підемо, власне, в ліс. Що ми сподіваємося сьогодні знайти в лісі? Ну, звичайно ж, ми сподіваємося знайти зимові гриби, тобто фламуліну оксамитовоніжкову та гливу зимову. Але є ще маленьке сподівання знайти осінні опеньки, оскільки ще не було морозів, таких, щоб вони вже точно заснули. А в цьому лісі опеньок осінній або гриби роду арміларія дуже розповсюджені. Що цікавого можна сказати про гриб арміларія або опеньок осінній? Це один із найцікавіших організмів на землі. Деякі його представники живуть вже більше п'яти тисяч років. Як один опеньок осінній, що живе в Америці, у США, і він має вже такий поважний вік. Ой, а що ми тут бачимо? Ми бачимо опеньок зимовий, тобто фламуліну. Ось яка красивенька, молоденька фламуліна. Ну, це гарний початок, і я сподіваюся, що далі буде більше. Зараз ми трішечки зупинимося, щоб опеньок осінній зібрати. От, а далі рушимо ось цим лісом на пошук інших грибів. Ось ми бачимо, що на цьому стовбурі, на цьому стовбурі росте аурикулярія, але не вухоподібна, а її родичка. Неїстівний гриб, втім, доволі красивий. Особливо, коли він наростає вже такими цікавими візерунками на дереві. Ну що ж, маленька пауза, щоб зібрати гриби, а далі рушимо далі. Продовжуємо нашу подорож цим загадковим лісом. Чому загадковим? Тому що навіть незважаючи на свої доволі скромні розміри, ось, до речі, ще маленька фламуліна підростає. В цьому лісі дуже легко заблукати. У нього є така цікава властивість, що йдеш в один бік, а приходиш якимось чином зовсім в інший. Ось ця аурикулярія, про яку я казала. Бачите, як красиво вона росте на дереві.
Ось на таких повалених деревах є великі шанси знайти опеньок зимовий або фламуліну. А ось осінній опеньок в цьому лісі росте переважно на землі, тобто на рослинних залишках, на гілках, які лежать на землі і під землею. Принаймні, я жодного разу осінній опеньок не бачила прям таки на дереві. Ось, до речі, такий старенький і погризений опеньок осінній. Роздивимося його уважніше. Ось так виглядає підстаркуватий осінній опеньок. Молодий, звичайно ж, більш симпатичний. Що важливо знати про опеньок осінній? Коли його збираєш, дуже важливо пам'ятати, що це умовно їстівний гриб, і саме з категорії тих, які обов'язково слід відварювати. Осінній опеньок містить у собі речовини накопичувального характеру, які можуть викликати серйозні отруєння, розлади кишкові, а в деяких випадках навіть існує інформація, що смертельні траплялися випадки від отруєння осіннім опеньком. Тому його обов'язково слід відварювати і не їсти його дуже багато, особливо, як знаєте, в сезон назбираєш багато опенька і їси тиждень. Так робити не варто. Краще його замаринувати, тим більше, що він прекрасно маринується і прекрасно зберігається у маринованому вигляді. І, як на мене, він навіть більш смачний маринований, ніж, скажімо, смажений. Смажити ж, повторюю ще раз, виключно після відварювання. От ще раз поглянемо на цей красивий гриб аурикулярію звивисту. Інколи, коли вона наростає такими багатьма слоями, вона стає схожою на один трутовик траметес різнобарвний. Але насправді відрізнити їх можна, ось подивившись, бачите, ось така підложечка, яка якраз показує нам, що це аурикулярія. Вона цим дуже нагадує аурикулярію вухоподібну і іудине вухо, яка є їстівним грибом. Ну що ж, рушаємо далі нашим заплавним лісом, уважно розглядаючи, чи нема, бува, ще осінніх опеньків. Ну, ми вже бачимо, що вони точно відходять, і вони вже не дуже кондиційні. Але, можливо, ми ще десь знайдемо більш-менш молоді гриби. Ось, до речі, бачите, як красиво може рости аурикулярія звивиста. А ось тут вона просто вкриває цей стовбур.
Таким красивим панцирем. Шкода, звичайно, що цей гриб не їстівний, так би його можна було назбирати тут дуже багато. Ось тут ми бачимо опеньки осінні. <laughs> Ну, власне, я їх і розраховувала тут побачити, тому що це знайома мені місцина, і тут ми їх збирали минулої осені. Ось, бачите, думаєте, це листочок? Ні, це старий опеньок осінній. І ось так треба уважно придивлятися. Отут біля пенька більш-менш молоді екземпляри. Я думаю, он там біля гілок. Тобто тут їх можна наскирдувати доволі багато, якщо походити і уважно подивитися собі під ноги. Що ще треба знати про цей гриб? Армілярії – це гриби-паразити. Тому, коли ви приносите додому цей гриб, треба дуже уважно його обробляти. Тобто воду після обробки, після відварювання, після миття треба утилізувати таким чином, щоб вона не потрапила у вас на сад або огород, тому що цей гриб дуже небезпечний для будь-яких рослин, він є паразитом, і занести цей гриб собі на город, на, на свій город – це дуже погана ідея, тому що воно, звичайно, приємно мати гриби у себе під ногами, але не таким коштом, не цей гриб. За цим краще сходити до лісу. Власне, те ж саме можна сказати і про фламуліну оксамитовоніжкову, яку ми вже бачили. Вона теж є паразитичним грибом, і воду після її обробки теж необхідно утилізувати так, щоб вона не потрапила у садок. Молоді опеньки часто ростуть ось такими сімейками, тобто такими маленькими скупченнями. Збирати їх дуже приємно. А тепер розглянемо питання, яке хвилює будь-якого грибника-початківця. Що краще робити? Викручувати або зрізати? Нещодавно вийшло ціле дослідження, присвячене цьому питанню. І вчені встановили, що насправді немає жодного, жодного аргументу на користь того чи іншого способу збору грибів.
А ось яка величенька пецица. Так, ну щоб до неї долізти, нам доведеться трішки пройти по стовбуру. Ось тут ще маленька, збираємо її також. Пецица, таке враження, що трохи підморожена. Хоча в місті заморозків ніби й не було. От, ця велика красива така пецица. Я таких великих ще не бачила. Так, і уважно поглянемо, чи нема ще десь опеньків. Розглядати підстилку треба дуже уважно. Там, де опеньки ростуть на деревах, там простіше. А ось якщо опеньки ростуть, як тут, на рослинних залишках у землі, то треба дивитись уважно. Дуже легко не помітити опеньки, проходячи буквально в одному кроці біля них, тому що вони дуже легко ховаються під листям. Тиша зимового лісу надихає на роздуми. Дуже приємно ось так гуляти. А так, а це у нас що? Це у нас гнойовик мерехтливий. Він, в принципі, також є їстівним грибом, але щось я до гнойовиків поки що дуже обережна. І я їх не збираю. Підемо подивимось, що ще можна побачити у лісі. Ну, ось тут дуже багато трутовиків. Трутовики – це також паразитичні гриби. Тобто вони виростають, якщо вони виросли на дереві, значить дерево вже захворіло. От, як, наприклад, оце дерево, воно вже є хворим. І рано чи пізно цей трутовик його вб'є. Серед трутовиків також є, ось бачите, тут, певно, працював дятел. Серед трутовиків є їстівні, трутовик лускатий, трутовик сірчано-жовтий, про який ми вже говорили, але в такий сезон їх уже не знайдеш, хіба що старі плодові тіла. Так, а це у нас хто? Це у нас якраз опеньки. Ось вони ростуть під колодою. Ось такі красивенькі, молоденькі. Тим менше буде мороки вдома. Опеньки, ще раз повторю, треба відварювати не менше двадцяти хвилин. Так, от це у нас не опеньок. Що за гриб, не знаю.
Ще раз повторюю, коли збираєте дикорослі гриби, треба бути уважними та обережними. І навіть якщо гриби чимось схожі, кожен гриб, що ви собі покладете до вашого кошика, має бути вами перевірений. Ось здалеку я побачила гриб, який мені здалеку здався опеньком, але це плютей. Плютей оленячий, їстівний гриб. Ось такий він вигляд має. Пахне так цікаво, трошки як солоденько, редисочно, не знаю, такий цікавий запах. Візьмемо його з собою. Шкода, що плютеї ростуть невеликими групами, здебільшого по одному, але такий гриб варто спробувати. Продовжуємо нашу прогулянку. От щось ми бачимо під деревом ціле сімейство опеньків. Святі пеньки. Оце гарна знахідка. Зараз ми конкретно так підвищимо кількість опеньків у нашому кошику. Ось так вони ростуть зазвичай в сезон. Тобто в сезон їх можна знаходити такими от великими сімействами. До речі, дуже незвично, що така велика кількість росте просто біля дерева. Правда, не на самому дереві, а біля дерева. Це дуб, як ми бачимо по листю. Вон там ще опеньки. Ну, тут ми зараз розважимося, я так відчуваю. Це просто чудове місце. Ось подивіться, які красені. І всі вони підуть до нашого кошика. Ну, тут я трішечки зроблю паузу, тому що гриби самі себе не позбирають. Ну що ж, ми назбирали доволі таки багатенько опеньок. В принципі, стільки, скільки я розраховувала. Тепер от думаю прогулятися прибережною зоною. Тобто вийти на берег і пройтися, подивитися, може там ще щось росте. Там може рости рядовка тополова, минулого року я її збирала, хоча вона мені не дуже сподобалась, але тим не менш знайти її, думаю, було б цікаво.
Можливо, щось іще нам трапиться. Ось, звичайно, гуляючи по лісу, доводиться перелазити через отакі чагарники, інколи ходити по колодах. От щось цікаве виросло на дереві. Але не думаю, що це щось справді їстівне. Ось також схожі гриби. Але вони не виглядають як щось варте довіри. Вилазимо ось тут на берег і прогуляємося трішки берегом. Лісові прогулянки – це інколи ще й фітнес, коли перелазиш через отакі дерева або хочеш дістатися гриба, який виріс на колоді серед ручаю, тоді доводиться робити деякі фізичні вправи. Ось так виглядає берег. Тут ростуть переважно тополі, а там, де ростуть тополі, можуть рости рядовки тополеві. Ми трішки прогуляємося берегом, а потім, можливо, повернемося до лісу. Здається, далі бережком ми тут не пройдемо. Доведеться обходити. Ось уявіть, яка величезна тополя впала, впевнено, тоді, коли були сильні вітри. Ну, взагалі тополя – це доволі крихке дерево, воно легко ламається, але яка велична, яке величне було дерево, трохи його шкода, точніше, не трохи, а його так конкретно шкода. Ну, можливо, тепер на цьому дереві виростуть гливи, можливо, виростуть фламуліна. Будемо подивлятися періодично, тому що на мертвих деревах також дуже гарно ростуть деякі гриби. Ну, а нам доведеться вертатися в ліс, і легка прибережна стежка закінчилася. Тепер будемо знову лізти через чагарники. Дерево впало недавно, Ось, бачите, як його вивернуло. Так, тут обережно переліземо. Яка сила вітру мала бути, щоб так от завалити цю тополю, що і коріння вже трималося в землі, і тим не менш. Ось яка велика, великий широкий стовбур. Скільки років росло собі дерево, але врешті-решт впало під силою вітру. Тепер ми будемо знову йти бережком, точніше, якщо вийдемо з того боку. Або можемо піти далі вглиб лісу і пошукати там ще опеньків, фламуліни або чогось іще. Ось якісь цікаві гриби. Доволі симпатичні, думаю, їх варто як мінімум сфотографувати. Ось такі повалені, давно повалені колоди. Я завжди роздивляюсь дуже уважно, тому що тут можуть рости фламуліна. До речі, це раптом не вона. Так, схоже на маленькі старенькі плодові тіла фламуліни. Ну, значить, вона ще має вирости на цьому дереві. Що тут у нас? Якісь маленькі гриби чи слизовики. О, а це у нас що таке? Який цікавий зелений гриб. Що це може бути? Так, ну невже це якого кольору печериця? Та ні, це щось інше. Ну, зараз будемо фотографувати з різних боків і роздивлятися. А ось якісь маленькі симпатичні трутовички причепилися на дереві. Ну що ж це за гриб такий? Прям інтрига. Гриб ми сфотографували. Тепер от зараз ще зазнімкуємо. Ну, взагалі не знаю, що це може бути такого прикольного бірюзового кольору. Запах звичайний грибний. Тобто на якийсь клітоциби анісовий не схоже. На строфарію синьо-зелену також не схоже. Ну що ж, будемо тоді визначати за допомогою групи Гриби України. Так, що тут іще цікавого у нас росте? Ага, схоже, тут у нас ховається клавікорона коробчаста.
Дуже красивий, симпатичний гриб. Люблю його фотографувати. А вон там ховаються ще якісь гриби. Можливо, це якісь тубарії, можливо, колібії. Конкретно в цих таких маленьких біленьких або бежевих грибах я не дуже розбираюсь. Тут у нас залишки якоїсь печериці. Хтось поламав печерицю і розкидав стару печерицю. Ось її залишки валяються. Фу, запах хімічний. В цьому літі печериці переважно неїстівні, з групи жовтіючих. Тільки зриваєш, одразу починають жовтіти і пахнуть теж не дуже приємно. Це маленькі трутовички. Так, ну, знахідки тут у нас цікаві, але не сказати, щоб було щось, що можна взяти собі до кошика. Хоча перспектива цієї колоди доволі непогана. Ми вже бачили, що тут ростуть маленькі фламулінки, і в сезон, думаю, фламуліни буде більше. Ось тут річка зливається з таким широким ручаєм. Думаю, варто прогулятися трішки вздовж русла ручая, пошукати колоди з гливами, які тут зустрічаються. Ну, доведеться трішки лізти через чагарники. Це, може, і не дуже зручно, але що вдієш. Які красиві, вкриті мохом дерева. Боюся, що це дерево теж врешті-решт завалиться просто у ручай. Восени цей ручай стає більш повноводним. Влітку він може майже повністю висихати. Тут є така маленька типу стежинка, майже не ходжена. І ще тут мешкають бобри, які роблять ось такі загати, як ото там попереду. Інколи можна зустріти боброві стежки і боброві нірки.
Прогулянка по лісу без того, щоб залізти в якісь чигирі, то не прогулянка. Хоча, отак от блукаючи чигирями, легше за все і заблукати. Цей ліс, він хоча й маленький, але має таку властивість водити людей колами. Я це вже неодразу, неодноразово на собі відчувала. Ну, він такий цікавий ліс, скажімо. Можливо, це саме через те, що це ліс арміларії, зимового опенька. Ви можете собі уявити, скільки років, десятків років або сотень років можуть жити ці опеньки. От ми що сьогодні збирали, це велика система грибниці, яка невідомо скільки тут живе, можливо, стільки, скільки живе цей ліс. І ось ця система, вона певною мірою може бути набагато старшою за будь-яку людину або і взагалі. Я не знаю, скільки років цьому лісу, він виглядає як не дуже старий. Ну, поки що грибів ми тут не бачимо. Бачимо тільки чигирі, які або обходити, або перелазити. До речі, в сезон тут гарно росте фламуліна, якої поки що не видно. Так, ну важко знімкувати цей процес. Ручки мерзнуть, ніжки терпнуть. От, зустрінемось, коли знайду якісь гриби. Знайшла купу опеньків, але сірчано-жовтих. Розкішні, великі. Ви тільки подивіться, якого вони розміру. От тільки одна незадача. Їсти їх не можна, це дуже, дуже отруйний гриб. Опеньок сірчано-жовтий, запам'ятайте. Ніколи в житті не збирайте його. Він має, як на мене, не дуже апетитний вигляд. Я навіть не уявляю, чим треба керуватися, щоб назбирати цього опенька. А от щодо отруєння, він дуже небезпечний. Таким опеньком отруїтися все одно, що блідою поганкою. Тому запам'ятовуємо такі гриби. Він зазвичай буває меншого розміру, ось такого десь. Ось такий невеличкий. Но тут виросли просто грандіозні плодові тіла. Мабуть, цього року на такий опеньок врожай.
Ну, в цих чагарниках я дивлюся врожай не тільки на опеньки сірчано-жовті. Ось можна подивитись на ці гриби, дуже уважно подивитись, що ми можемо подумати. О, фламуліна! На, о, на думку досвідченого грибника так і може бути. Або навіть здалеку й досвідчений грибник може зрадіти, що це фламуліна оксамитовоніжкова. Ну от, тільки но збиралася сказати, що, мабуть, фламуліна ще не почала рости у лісі. І ось. Це фламуліна, а отам осінні опеньки. А ось тут ми бачимо ще трішечки мерехтливих гнойовиків, але ми їх брати, звичайно ж, не будемо. Так, а що це у нас ось тут росте? Тут у нас росте якесь щось на печерицю схоже. Ага, печериця. Печериця, і бачите, одразу жовтіє. Миттєво. Ну ми зараз її ще понюхаємо для порядку. Божечки, хотіла сказати, що нема гливи, а ось тут ще й глива. Ні, ну ви бачите, що робиться? Ліс просто не хоче, щоб я йшла додому. Ну, цю печерицю ми їсти не будемо. Запах здебільшого хімічний. Такі печериці ми не їмо, тому що можуть бути дуже неприємні наслідки. А ось гливу, потім опеньки осінні, потім опеньки зимові ми позбираємо. Можна було б гнойовик мерехтливий, але ми його не беремо. Отже, шановні, сьогодні ми гарно погуляли в лісі і знайшли як осінні, так і зимові гриби. Тобто цей ліс ще не перейшов повністю на зимовий стан. Фламуліни в лісі ще малувато, але опеньок осінніх ще можна зустріти досить багатенько. Ще раз повторюю, наголошую, що коли ви збираєте гриби в лісі, треба бути дуже уважними та обережними. Ви бачите, що у грибів є двійники, треба вміти розрізняти гриби, треба знати, що не всі печериці їстівні. Ваше життя і здоров'я виключно тільки у ваших руках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі на наступних грибалках.